Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс з PPC просування ремонтно-будівельної компанії Капітель. За рік роботи понад 2300 конверсій з регіону Львів. Ми розпочали роботу в кінці лютого 2023 року і продовжуємо працювати над результатом і сьогодні. На початковому етапі провели комплексний аналіз ніші та конкурентів. Також детально прорахували стартовий бюджет для ефективного запуску проекту. За перший місяць роботи наша команда досягла 47 конверсій. Наша команда з PPC розробила всі типи рекламних оголошень для запуску на всіх каналах платної реклами Google, включаючи пошукові та смарт-кампанії. Це дозволило забезпечити стабільні результати протягом року та створити умови для подальшого масштабування проекту. Ми змогли оптимізувати рекламну кампанію до 115 конверсій за місяць в рамках наданого бюджету. Завдяки злагодженій роботі нашої команди за рік ми досягли понад 2300 конверсій та продовжуємо працювати над результатом. Хочете досягти таких результатів? Приєднуйтесь до нашої команди. Звертайтесь. Compas Agency – комплексний інтернет-маркетинг з результатом.